Дужі народ, і сьогодні ми продовжуємо грати у гру Shadow of the Colossus. В минулій серії ми перемогли другого колоса і зупинились на тому, що збереглися, і ще нічого не знаємо про третього, отож зараз глянемо, що там далі буде. Вже бачимо дві душі. Знову знищується статуетка. Ну, статуетка — це щось маленьке, а це щось велике. Статуя, скоріше. Монумент колоса, якого ми знищили. Твій наступний ворог. Гігант в важких обладунках. Сплячий гігант на землі. І що б це могло значити? Ну, хоча я <laughs> знаю, хто там третій, але гаразд. Зараз ми й до нього підемо. Тільки де наш Аро? Хоча ви замітили? Дуже чемний кінь, дуже. Щоразу самостійно приходить до нас. Після тих всіх боїв. Як він здогадується, що ми вже завершили бій. Теж цікава річ. Так, нам в який бік? Нам в той бік, знову за замок. Гаразд. Пішли. Поїхали. Аро. Вперед до нового ворога. Швиденько. Щось він не дуже бажає йти до нього. Хоча цей раз Так, минулого разу Аро ж з нами біля другого був колоса. Не сподобалось, очевидно. Так. А тут дороги немає. Так, стоп, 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 стоп. Як то кажуть, пр. Нам на той бік. Мабуть, цією дорогою. Що ось тут? Ну, вперед. Маленький. Давай, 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 давай. Є. Стоп, стоп, стоп. А туди дорога є? Ось що-що, а дороги я взагалі не пам'ятаю до цих колосів. Як кого вбивати, це єдине, що мені <laughs> запам'яталося. Обіцяв без гальмування, а вийшло як завжди. Ну, що поробиш? Все пам'ятати неможливо. Так, щось він не... Геть впирається, не хоче йти і все. Що ж він так боїться? Він ж безсмертний. Йому тут нічогісінько не загрожує. Хоча, можливо, він хвилюється саме за нас. Турботливий кінь. Хвилюється за свого господаря. Звичайно, хвилюється. Як він побачив, з ким ми боремося. Першого він не бачив, тому до другого якось легше їхалося. А ось уже після другого, як бачимо, він не дуже. Не з такою охотою їде, але... Ага, наче ми правильно їдемо. Так, ми вже приїхали. А він там лежав. Гаразд. Далі я саменький. Аро плавати не хоче. Ну що ж, грибимо. Цікаво так. А, ще ми можемо пірнати. Я вже й забувся. Так навіть швидше.
Цікаво. І наскільки зручно з мечем в руках плисти, так можна і травмуватися спокійно. Хоча головного героя травми, певне, взагалі не хвилюють. Ну, це очевидно, погодія. О, на цю платформу ще потрібно буде паркуром зайнятися. Так, я вже хвилюватися починаю. Добре. Приготувався. Так, морально. Ні. Ні. Якось не під запис це було легше, мені здається. З першої спроби б застрибнув. Хоча, ну, коли я тестував це все, як налаштовував, то не під запис я до першого боса завжди з першої спроби долазив без всяких падінь. А щойно на запис, то лиш гепнувся був. Не знаю, вирізати це чи... Ну, мабуть, ні, я тут трішки поділився своїм досвідом. Ну, до речі, під водою видно. Стовп світла, можливо, погано видно, але все ж таки. Знаю, мишку видно десь ось тут, в цьому районі, є стовп світла. Тобто там ми знищили одного із колосів. Так. Гаразд. Цікаво, а він може бігти? Хоча наче він і так біжить. Щось нам каже Аро, тільки ми його нічогісінько з того не розуміємо, його конячої мови. Якби це <laughs> двозначно не звучало. Так. Нам потрібно перестрибнути туди, на цей камінь, але... Ай, знову. Що ж так? Ну, гаразд, це я вже виріжу. Є! Нарешті! Ух. А тепер ще не гірше попереду. Якщо когось раптом.
Ух. Оглушив, то мінус вухо комусь зробив, то перепрошую. Я вже й меч забрав, щоб раптом то через меч було щось, не знаю. Але без меча, як бачите, я це зумів зробити. Так, уже якось біля краю дуже не хочеться ходити, щоб не впасти знову в ту воду і не лізти по тій місцевості. Все. Доброго вечора. Ми з України. Як то кажуть у нас, так? Ото дядько встає. Дядько дужий. Увесь у латах. Хоча якісь поганенькі лати розсипаються. Так, де це необхідне мені кільце? Ось одне. Одне є, але воно заблизько. Мабуть. А може і ні. А, ні, все нормально. Поцілив? Ні. У дядька не все гаразд з точністю. Ну що ж. А ще якесь є одненьке? Чи тільки ось то? Ще тільки ось то, то його ще потрібно відвести, потім назад привести, як малу дитину. Ходимо, водимо. Іди, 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 іди сюди. Дядьку. То файно, то не файно. Таке не робіть більше. Ви мене чули? Ой-ой-ой, які ви великі. Ото які файні. Ой-ой-ой. Ай-яй-яй-яй, камера. Ні. Ну, дядьку, ну ви знову. Краще цільтесь. Дядьку. Пане рицарю. Що ви збираєтесь робити? Так. О!
Є. Пан рицар влучив. Обладунок обсипався, і зараз ми з ним будемо говорити по-іншому. Гаразд. Дядьку. Ой. Трішки мене підкосило, як то кажуть. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Вставай, хлопче. Йдемо до дядька на ручки. На ручку до дядька. Дядько любить нас на ручки, так взяв нас, не б'є, нічого не каже. Чому б не скористатися цією добротою? Дядьку, дядьку, ой-ой-ой-ой-ой. Ви ж не будете нас скидувати. Ой, дядьку, у вас щось тут якось дуже все нерівно. Ви, мабуть, з обладунками своїми стали одним цілим. Ну то нічого. Ми вас звільнимо від цієї тяготи. Ну що ж, дядьку зараз буде рок. О, дядько любить рок, ні? Махай головою, що ні. Ну ні, то ні. А я люблю. Як то можна таке не любити, а? Ви що, з глузду з'їхали? Чи то я вам мечом по мізкам надавав? Та скоріше за все. Ні? Не дістав? Чи у вас їх немає? Так. Ай-яй-яй, це ризиковий момент є. Як я справився добре. Гаразд. Тепер, наскільки я пам'ятаю, нам вниз. Будемо гріти дядьку поперека. А може й не поперека, бо тут я не бачу, де злізти. Ні, не поперека. Треба дядька по животику погладити. Так. Ой-ой-ой. Мабуть, варто перепочити. Ой-ой-ой.
А тут є як злізти. Я не бачу нічогісінько не бачу. Ні, тут не дуже є як злізти. Я зрозумів вас, дядьку. Так, і куди ж мені з вами йти? Ну що ж, дядько тут уже безпорадний. Хоча добряче так танцює дядько. Нас хитає, хитає. Ну, гаразд. Не хоче дядько, щоб ми йому живота почухали. Ай. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Тільки нас не скидуй, дядьку. Стій, оцей сьогодні роздядькався. Пане рицарю, заспокійтесь. Зараз ми вам звільнимо від цієї важкості цих обладунків. До побачення. Йой. Фу. Це було доволі складно. Уже складнощі почались. Ну, гаразд, що поробиш.
Далі, мабуть, буде один із моїх не найулюбленіших колосів, але це буде пізніше. Спершу тентаклі, потім зберегтися. І на цьому ми завершимо. Ось так-то. Так-так. Нам щось хтось знову говорить. Але нам не до цього зараз. Головне зберегтися так. Гаразд, храм світла знову ж таки. Добре. Прекрасно, збереглися. Тож, на цьому ми завершимо. Дякую всім за перегляд. Не забувайте ставити вподобайки, писати коментарі, як вам сподобалось чи не сподобалось. А також дякую за перегляд. Бережіть себе та своїх рідних.